Найбільше багатство – це розум. Доброго дня всім глядачам телекомпанії М-студіо. Сьогодні з великим задоволенням ми оголошуємо про старт другого сезону першої телевізійної інтелектуальної гри «Я знаю все». Інтелектуальна гра «Я знаю все» – це спільний проект телерадіокомпанії М-студіо та Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації. Сьогодні ми з вами дізнаємося, які команди, коли і за яким ігровим столом будуть грати. У процесі жеребкування мені допомагатимуть начальник відділу позашкільної освіти та виховної роботи Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної держадміністрації Роман Чобаня та представник команди переможниці першого сезону гри Андрій Котик. Роман Романович, доброго дня.
Доброго дня.
Ми розпочинаємо другий сезон. Для чого потрібні такі ігри і чим корисний цей проект?
Такі ігри потрібні для того, щоб виявити інтелектуальний творчий потенціал молодого покоління Закарпаття. Саме ця гра є, на відміну від всеукраїнських олімпіад, ця гра дає можливість учням проявити свої знання, вміння і навички не лише у конкретному предметі, а з багатьох дисциплін загального розвитку. Саме тому це і актуально і потрібно сьогодні.
Які ваші враження після першого сезону?
Ну, гра першого сезону була доволі таки цікавою, було дуже багато несподіванок. Ну, фінальна гра — це взагалі був як трилер, тому що важко було передбачити переможців, і до останнього, мені здається, ніхто, ні ведучий, ні гості в студії не могли з'ясувати, хто ж все-таки буде переможцем, тому що, ну, гра була надзвичайно цікавою.
Скажіть, будь ласка, чи були у вас фаворити і чи здійснилися ваші якісь надії, сподівання?
Ну, у мене були фаворити, але я їх називати не буду.
Ага, зрозуміло.
Разом з тим, всі діти, які брали участь, всі команди, які брали участь у першому сезоні гри, проявили характер, який, ну, багатьом до такого треба ще рости.
Добре, зараз Андрій, вам доброго дня.
Доброго дня.
Раді вас бачити в нашій студії. Сьогодні я нагадаю, що Андрій Котик – це гравець, учасник команди переможця першого сезону. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від першого сезону і від гри загалом?
Ну, враження просто неймовірні. Такого проекту ще дійсно в нашому краї не було. Я дуже пишаюсь тим, що я брав участь в такому проекті, і що моя школа, моя команда перемогла в ній. Від гри тільки позитивні в мене згадки. Гра Допомогла мені в підготовці до ЗНО, в підготовці до майбутніх інститутських років. Також вона мені принесла багато друзів. Я до сих пір спілкуюся з багатьма учасниками першого сезону. Тобто згадки в мене тільки позитивні.
І зараз доцільним буде продовження, такий кульмінаційний момент, і ви кажете, і зараз я студент Кембриджу.
<laughs> Та ні, я студент нашого Ужгородського національного університету.
Факультет.
Зараз навчаюсь на третьому курсі економічного факультету. В принципі, я задоволений, знання я отримую досить таки непогані.
Як змінилось ваше життя після перемоги на проєкті «Я знаю все»? Змінилось взагалі?
Ну, як я і казав, багато нових друзів, багато нових знань.
Друзі?
Батьки мною пишаються, кажуть, от мій син переможець, знаю все. Навіть деякі сусіди дивилися, слідкували за цією грою, переживали, підтримували: Андрій, ми за тебе вболіваємо. Ну, знаю все, дуже хороший проект, і я сподіваюся, що учасники другого сезону також отримують велике задоволення від цієї гри.
Будете дивитись, будете вболівати?
Звичайно, буду вболівати за свою школу, буду вболівати за інших. Цікаво дізнатися, хто цього року переможе.
Ну що ж, просто зараз ми дізнаємось, хто, коли і за яким ігровим столом буде грати у другому сезоні першої телевізійної інтелектуальної гри «Я знаю все». Тож, Андрій, я прошу вас обрати першого гравця. Так, зараз ми з вами дізнаємось, хто гратиме у першій грі другого сезону за жовтим ігровим столом. Це Мукачівський ліцей. За синім ігровим столом в першій грі гратиме Воловецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Зараз Андрій допоможе нам дізнатися, яка школа гратиме за червоним ігровим столом. За червоним ігровим столом гратиме Перечинська гімназія першого-третього ступенів суспільно-гуманітарного напрямку.
Ну і зараз ми дізнаємось, хто гратиме за зеленим ігровим столом. За зеленим ігровим столом гратиме Слободянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Тож у першій грі другого сезону першого телевізійного проекту «Я знаю все» гратимуть за жовтим ігровим столом Мукачівський ліцей, за синім столом Воловецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, червоний стіл Перечинська гімназія суспільно-гуманітарного напрямку. Ну і за зеленим ігровим столом гратиме Слободянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Зараз ми дізнаємося, які команди змагатимуться у другій грі. Андрій? У другій грі за жовтим ігровим столом гратимуть учні, представники Берегівської гімназії. За синім ігровим столом гратимуть Ужгородська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 5 з поглибленим вивченням іноземних мов. З чим я, Андрій, вас і вітаю. Тож я вже знаю, коли ви будете вболівати. Будете вболівати, коли відбуватиметься друга гра. І Ужгородська спеціалізована школа гратиме за синім ігровим столом. Зараз ми дізнаємось, хто гратиме за червоним ігровим столом. За червоним ігровим столом гратиме Великолазівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Ну а зараз ми дізнаємось, хто гратиме за зеленим ігровим столом. За зеленим ігровим столом демонструватимуть свої знання учні Ужгородська спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. Ну а зараз ми з вами дізнаємось, хто гратиме у третій грі першого туру. За жовтим ігровим столом у третій грі гратиме Великоберезнянська гімназія.
Зараз ми дізнаємось, хто гратиме за синім ігровим столом. За синім ігровим столом будуть демонструвати свої знання та навички учні Тячівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Гренджі Донського. За червоним ігровим столом у третій грі другого сезону першого туру гратимуть учні Кольчинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. За зеленим столом у третій грі другого сезону першого туру інтелектуальної гри «Я знаю все» гратимуть Виноградівський районний центр позашкільної роботи з дітьми. Ну і нарешті ми будемо дізнаватись, які команди змагатимуться у четвертій грі першого туру. Саме у цих команд є найбільше часу для того, щоб підготуватись і трохи, можна сказати, порепетирувати, передивляючись перші три гри. Тож за жовтим столом гратиме Хуська гімназія-інтернат. За синім ігровим столом в четвертій грі прийматимуть участь учні Свалявської гімназії. За червоним ігровим столом змагатимуться за перепустку до півфіналу учні Міжгірської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів імені Волошина. І зараз вже зрозуміло всім, команди-учасниці зараз спостерігають за процесом жеребкування і вже своє ім'я наступна команда знає. Тож, за зеленим ігровим столом в останній грі першого туру, в останній грі, відбірковій грі першого туру, за зеленим ігровим столом будуть змагатися Ільницький спортивно-гуманітарний ліцей.
Тож зараз всі команди-учасниці можуть побачити назви своїх закладів і зрозуміти, в якій грі вони змагатимуться за потрапляння до півфіналу. І, відповідно, у фіналі ми дізнаємось ім'я найкращого, найрозумнішого гравця команди-переможця. В свою чергу хочеться нагадати, що в кожній грі у нас будуть виходити по два учасника. Відповідно, у нас попереду 7 ігор, де ми будемо змагатися, переживати і хвилюватися. В свою чергу не забувайте слідкувати за кожною грою, вболівати за тих дітей, учнів, студентів, які мешкають саме в вашому районі або області. Перша гра. Жовтий стіл. Мукачівський ліцей. Синій стіл. Воловецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Червоний стіл. Перечинська гімназія других-третіх ступенів суспільно-гуманітарного напрямку. Зелений стіл. Свободянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Друга гра. Жовтий стіл. Берегівська гімназія. Синій стіл. Ужгородська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 5 з поглибленим вивченням іноземних мов. Червоний стіл. Великолазівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Зелений стіл. Ужгородська загальноосвітня спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. Третя гра. Жовтий стіл. Великоберезнянська гімназія. Синій стіл. Тячівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Гренджі Донського. Червоний стіл. Кольчинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Зелений стіл. Виноградівський районний центр позашкільної роботи з дітьми. Четверта гра. Жовтий стіл. Хуська гімназія-інтернат. Синій стіл. Свалявська гімназія. Червоний стіл. Міжгірська спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів імені Волошина. Зелений стіл. Ільницький спортивно-гуманітарний ліцей. І на завершення процесу жеребкування хочеться дізнатися у вас, Роман Романович, чого ви чекаєте від другого сезону першої телевізійної інтелектуальної гри «Я знаю все»?
Від другого сезону я очікую ще більш цікавої боротьби, я очікую нових відкриттів. Ну і нехай діти, які братимуть участь, і діти, які переможуть, нехай їм щастить у майбутньому дорослому житті.
Андрій, що б ви побажали командам-учасникам? Що найголовніше, можливо, щось таке, що стимулюватиме їх до перемоги? Можливо, у вас є якийсь особистий рецепт, що потрібно робити, я не знаю, можливо, який-небудь забобон у вашої команди був. Були забобони?
Та ні, як таких забобонів не було. Ми лише завжди перед грою, з нами завжди їздив директор, ми його посилали к чорту.
Це напевно, знаєте, мрія кожного учня
Це...
Дуже
Да.
інколи.
позитивно.
Як казав наш капітан, у нас є неймовірна можливість послати нашого директора к чорту.
Ну, я так розумію, що він не ображався.
Він не ображався, він дуже позитивна людина, дуже нас завжди підтримував. Ми дуже йому вдячні за це. Бо саме він нас направив на таке позитивне русло в цій грі. Головне триматися позитивними, не розстраюватися, якщо не вдасться виграти. Головне, знайте, що це вам допоможе в майбутньому. Ця гра дуже цікава і бажаю всім перемогти. Ну, звичайно, переможе лише один, але бажаю, щоб всі отримали задоволення від неї.
Хай переможе кращий.
Так.
Сьогодні ми дізнались з вами, коли відбудеться перша гра другого сезону першої телевізійної інтелектуальної гри «Я знаю все». Слідкуйте за анонсами і будьте розумними.